Стінка на стінку, зламана рука, синці, сусіди у селі побилися. Зінаїда Баннікова лежить у лікарні і не знає, де взяти гроші на операцію. Її кривдники, стверджує, навіть не вибачилися. Жінка написала заяву до міліції і збирається подавати до суду. Чому так сталося і хто винен – розслідування від Наталки Лесик-Карбовської.
Пані Зінаїда наразі у лікарні. Все через сварку з сусідкою.
Вона мене взяла, плюнула мені в морду і товкнула.
Результати невтішні.
Перебив дві кості повністю тут. Все, вона шатається, рука на шкурці держиться. У мене немає, я інвалід онкологічний. Де в мене гроші? У мене грошей немає на лічення. Як мені операцію робити?
Ми у селі Ополонське, де і сталася трагедія. Арматурою по руці сусідське протистояння завершилося лікарнею. Розпитуємо свідків. Кажуть, все сталося, поки чекали на продуктову машину. Спочатку сусідки щепилися словесно.
Ну, там сказала на Зіну, що в тебе хвост ззаді. Ну, я її пощупала, отак. Кажу, ні, нема хвоста, все хорошо.
А потім до сварки долучився і сусід із залізним прутом, яким і зламав Зінаїді Валентинівні руку. Її чоловікові також дісталося.
Ні, ну, это попало арматурой у цього.
І зубцями тільки не ржава.
Син же агресивного подружжя стверджує, все було по-іншому. Коли у бійку втрутився батько, Зіна душила його матір.
І вона її давила, без сознання була.
Цікавимось, де ж та сумнозвісна арматура. Її нема, є схожа.
Ну, примерно оце ось така ось. Ну, це не вона.
Обманує.
Це не вона. Вона була легка.
Це ні, ні, це ще була, мабуть, товща.
Ну, Ні, не то.
Що ти мене, бо тобі щас дам, ти будеш брехати.
Такая була.
Подружжя пташників, стверджує сусід Володимир Самойлов, у селі має не найкращу славу. Особливо це стосується чоловіка.
Скільки собак потравив по селу, скільки утят потравив, скільки горя наробив людям. От, і живий, і досі.
Наразі ж пані Зінаїда чекає на реакцію від міліції. Наталка Лесик-Карбовська, Олександр Білявський. Новини СТС.